Отець Василь, я розведена, чоловік просив про ще один шанс. Я не дала, ми прожили двадцять три роки, діти, внучка, зараз живу з поляком в гріху, причащатися не можу, взяти дуже важко тепер так жити. Роз... Та ви просто розказали про себе, я так запитання тут і не почув. Свої відносини треба впорядкувати. Знаєте, подружжя — це річ є дуже серйозна, і тому я, я, я все-таки кажу вам, не легковажте відносинами подружжя, не легковажте. Не треба, якщо вам ніхто не робить зауваження, це не означає, ну, бо тому що ви вже повиростали, ви ж не маленькі діти. Ви були малі, і вам тато казав, мама, туди не йди, то не роби, то не можна, все, година скінчилася, все, закривай ноутбук, все, телефон віддавай і так далі. А тепер ви виросли й дорослі, хто вам має казати? Хто вам буде казати, що ви робите неправильно? Ви самі маєте це робити, якщо ви себе рахуєте дорослі. Бо якщо ви живете, ну, чоловік і жінка, живете собі, так як з чоловіком і з жінкою законною, будучи не в законі, то ви малі діти, ви так і не подорослішали. Бо тому що дорослі люди приймають рішення і за дітей, і за себе. Вони є самостійні, повноцінні. Так, для того, щоб випробувати свої відносини, аби знов не залізти в то саме, що ви були перед тим, ви маєте один одного випробувати. Випробувати. Але не обов'язково зразу в ліжко, так? Випробуйте свої відносини, наскільки вони від... ви є один до одного відповідальні, наскільки ви один одного поважаєте, наскільки ви один одного ціните. І тоді будемо про щось говорити. І тоді ви зрозумієте, чи вам узаконювати відносини, чи далі бути як малою дитиною в сорок років, і в п'ятдесят, і в шістдесят. Не легковажте, не легковажте відносинами.